Як і зазвичай, о цій порі на цьому каналі ви дивитесь Лозівську панораму. У студії Вадим Гоч, мої вітання. Увечері п'ятниці Лозівська міська виборча комісія оголосила результати голосування з виборів депутатів Лозівської міської ради. Нагадаємо, через те, що змінилося виборче законодавство, в міськраді народних обранців замість п'ятдесяти тепер буде тридцять шість. Балотувалися кандидати виключно від політичних сил. Із тринадцяти місцевих організацій політичних партій, які взяли участь у виборчих перегонах, п'ятивідсотковий бар'єр подолали дев'ять.
Найбільше виборців віддало голоси за кандидатів міської організації партії «Відродження» – дві тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири. За блок Петра Порошенка «Солідарність» проголосувало дві тисячі вісімсот сім городян, «Батьківщина» – дві тисячі двісті сімдесят вісім, Партія промисловців і підприємців – тисяча сімсот п'ятдесят сім, Радикальна партія Олега Ляшка – тисяча шістсот тридцять вісім, Нова держава – тисяча двісті сімдесят п'ять, Укроп – тисяча сто вісімнадцять, Сила людей – тисяча вісімдесят вісім, Наш край – дев'ятсот вісімдесят чотири. Партії, які не пройшли – Соціалісти, Сильна Україна, Волонтерська партія України, Патріот. тридцять шість місць в Лозівській міській раді розподілено наступним чином.
Батьківщина п'ять, Солідарність шість, Радикальна партія Олега Ляшка три, Відродження дев'ять, Укроп два, Сила людей два, Нова держава три, Підприємців і промисловців чотири, Наш край два.
Голова комісії поіменно назвала всіх новообраних депутатів, озвучила проект постанови, який члени Т В К одноголосно підтримали. Вже інша постанова стосувалася скликання п'ятого листопада у четвер першої сесії Лозівської міської ради сьомого скликання. До порядку денного будуть виноситися питання обрання секретаря міськради, затвердження першого заступника міського голови і заступників, керуючого справами виконкому, утворення виконавчого комітету, визначення його чисельності, персонального складу, а також депутатських комісій.